Український тризуб, українське поле.
чотирнадцять тисяч гривень зібрали учасники благодійного вертепу «І будуть люди на землі» у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Захід організували студенти та викладачі факультету філології. Такі вертепні драми на факультеті проводять вже не перший рік. Мета цьогорічної – зібрати гроші на допомогу Збройним силам України. Як каже автор сценарію вертепу, декан факультету філології Роман Голод, цей жанр дуже зручний, адже дозволяє поєднувати непоєднувані речі.
І новаторство, сакральне і профанне, високе і низьке, гумор і трагедійність. І тому це дуже зручний такий жанр, який дозволяє проблеми злободенні поєднати із давньою традицією українського народу. Ну, власне, у сценарії ми так і намагалися таке об'єднання зробити, поєднати традицію із новітніми якимись віяннями, із відповіддю на якісь злободенні проблеми, які нас хвилюють.
Зібрані під час заходу гроші передадуть для студента факультету Артема Ткаченка, який зараз служить у лавах Зе Се У, та на реабілітацію викладача факультету Михайла Ковальчука, який отримав поранення під час виконання завдань на Запорізькому напрямку.
Метою нашого благодійного вертепу є збір коштів на потреби Зе Ес У. Зокрема, частину коштів ми плануємо переказати на реабілітацію пораненому викладачеві нашого факультету Михайлові Ковальчуку. Він був поранений перед Новим роком на Запорізькому напрямку. Іншу частину коштів ми плануємо переслати студентові другого курсу спеціальності журналістика Артему Ткаченку, оскільки хлопцям його бригади зараз потрібні ноутбуки.
Вертепне дійство об'єднало викладачів, студентів, випускників та здобувачів освіти різних спеціальностей. Учасниця вертепу Злата Шевчук розповідає, чому проводити такі заходи важливо.
Загалом це вже мій такий третій виступ, можна сказати, у вертепі. Е, завжди в мене роль повторюється. <laughs> Щороку я виступаю в ролі Сури. Е, ну і також варто сказати, що кожного разу, коли Роман Богданович вносить таку пропозицію, чи не бажаю я взяти участь в вертепі, то я завжди зголошуюся, незважаючи на те, що я вже і працюю, тобто і навчаюся паралельно так само. Але я вважаю, що участь в вертепі, тим більше в теперішньому часі, це і дуже важливе, адже всі зараз наші традиції, вони вже потрішки почали так пропадати, і їх варто повертати, варто про них нагадувати, і так само варто показувати, що традиції не зникають.
Ректор університету Ігор Цепенда подякував учасникам за таку благодійну ініціативу.
Хвилини, саме в цей час, коли хочеться бути разом, коли світло Христового Різдва об'єднує всіх, і це дійство ще раз, черговий раз наповнює наші серця любов'ю і вірою в перемогу.
Глядачі стоячи аплодували учасникам вертепу, які ще раз засвідчили неодмінну перемогу добра над силами зла.